Зобов'язати громадську організацію «Волонтерський хаб Венеція» звільнити приміщення комплексу нежитлової нерухомості ресторану «Венеція», що розташовані за адресою місто Мукачево, вулиця Космонавта Біляєва, 2.
Волонтерський хаб «Венеція» в Мукачеві, який з початку війни в Україні щоденно допомагає тисячам вимушених переселенців та військових, на межі закриття. Сьогодні сюди навідалися представники Мукачівського відділення Державної виконавчої служби України та близько трьох десятків правоохоронців із вимогою до волонтерів звільнити приміщення.
Все, що сьогодні відбувається, я думаю, це не налазить на голову. У військовий час, коли треба допомагати один одному, какие-то бики багаті вирішили забрати там то, що належить зараз людям. Люди тут кормляться, люди тут одіваються, люди тут зустрічаються. Таких хабів має бути дуже багато. Не закривати, відкривати.
За словами адвоката зі сторони волонтерського хабу Олександра Семенцо, ситуація з утисками волонтерів триває з першого дня війни. Саме тоді відкрили хаб, до якого і завітали так звані гості.
Кеменяш приходить із компанією, ще такий є Ващинець, тут директор, якого Кеменяш поставив одноосібно, то ще під питанням, що там робиться. От. Приходять оці Кеменяш із компанією, з Ващинцем, ідуть у поліцію перший день війни. І вони пишуть заяву на відкриття кримінального провадження і пишуть. Отут є витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань. Вони пишуть, що 24.02.2022 року невідомі особи самовільно, всупереч установленому законом порядку та без наявного рішення дозволу уповноважених осіб використовують приміщення ТВД «Венеція», ідентифікаційний код 13597258, для розташування тимчасово переміщених осіб, їх проживання, харчування, чим своїми незаконними діями завдали шкоди інтересів ТДВ «Венеція». Якої шкоди, яких інтересів не вказано.
Відтоді власнику приміщення Андрію Афанасьєву, на якого й відкрили кримінальне провадження, так і не пред'явили жодних звинувачень чи підозру.
На меня было по заявлению, не знаю, назвать фамилию, не называть. Ну, скажем так, один народный депутат, один областной депутат и один приблотненный какой-то, который написал, которого не поставили директором, который приходил сюда, представлялся представителем Ужгородской преступной группировки, Днепропетровской преступной группировки, которого послали, извините, нахрен отсюда просто-напросто. Да? Он написал на меня заяву за самоуправство. Буквально я год ждал. Вчера меня вызвали, я дал показания. Ну, в принципе, следователь считает, что просто-напросто, который меня допрашивал, считает, что я должен написать заявление в НАБУ. Я писать ничего не буду.
Я ничего писать не буду. Там есть все признаки шахрайства и коррупции. И вот, скорее всего, этим будет заниматься адвокат. Как он посчитает нужным, я не знаю. То есть, по сути, то, что вы делаете, это часть рейдерской и преступной схемы.
Адвокат Олександр Семенцо каже, скандальна справа перебуває у господарському суді. Він разом з волонтерами ще з минулого року намагається відстояти законні права на приміщення.
В кінці грудня, не можу сказати точну дату, до нас надійшло лист, постанова про відкриття виконавчого провадження, в якій було чітко вказано, що наказ господарського суду щодо усунення перешкод користування приміщенням даним знаходиться на виконанні і виконавче провадження відкрито. Після того, як було відкрито виконавче провадження, я як представник хабу Венеція, волонтерського хабу Венеція, звернувся до господарського суду з заявою про відстрочення виконання рішення суду. Суд прийняв нашу заяву, виніс ухвалу про відкриття провадження, і у нас 28 лютого 2023 року відбулося перше судове засідання. Станом на сьогоднішній день люди, вимушені переселенці, продовжують приходити у хаб. Трьохразове харчування отримують, отримують одяг і отримують по максимуму, що можна, допомогу, яку треба допомогу. От. І я мотивував оце суду, щоб суд нас почув і зробив відстрочку у виконанні даного свого наказу. Судове засідання, мені в судовому засіданні було надано заперечення представником позивача про заперечення на відстрочку виконання судового рішення. І суд надав мені можливість на вивчення даного рішення, даного заперечення, проаналізувати його до 30 березня.
Стоїть за всім, за словами Олександра Семенцо, депутат Закарпатської облради Олександр Кеменяш від політсили «Батьківщина». Саме його і підозрюють у підробці документів, утисках волонтерів та намаганні відібрати будівлю шляхом шахрайства.
Кеменяш, повторююся, із компанією вони пішли у центр, у центральний офіс як Червоного Хреста, так і Лікарів без кордонів. Вони їх залякали. Це є європейські організації, вони не розуміють, що в нас в Україні робиться по поняттях, що є таке поняття. Вони знають, що люди живуть у Європі по законах, вони думають, що є по законах. І Лікарі без кордонів і Червоний Хрест пішли. Вимушені переселенці залишилися без медикаментів, без ліків.
Разом з обласним депутатом перешкоди волонтерському хабу створює і мукачівський міський голова Андрій Балога. Перша така спроба була ще влітку минулого року. Тоді муніципали з незрозумілих причин заблокували в'їзд на територію хабу, встановивши обмежувальні стовпчики.
Влада міста перешкоджає волонтерському хабу «Венеція». Муніципальна поліція встановила стовпи. Влада Мукачева копійки не дає, но зате каже, що створюються аварійні ситуації на переході. А можливо, причина в тому, що вся гуманітарна допомога зі світу йде у Мукачеві лише до Венеції. Волонтерський хаб сумлінно працює у місті вже впродовж майже 3 місяців, але чомусь тільки і просто зараз комунальні служби раптом перейнялися тим, що транспорт волонтерів, виявляється, заважає учасникам дорожнього руху. Все це видається щонайменше дуже дивним і таким, яке не має будь-якого логічного пояснення.
Однак тоді самотужки у Балоги так нічого не вийшло. Тож, очевидно, він вирішив об'єднати свої сили з представниками партії «Батьківщина» в одну так звану коаліцію і продовжувати утиски та спроби шахрайства, аби збагатити власні кишені.
Встановлено, що при виході за адресою міста Мукачево, космонавта Біляєва Павла 2, нова назва Мостова, представниками громадської організації «Волонтерський хаб Венеції» та іншими невстановленими особами, які тут присутні, я не можу встановити всіх, заблоковано доступ до приміщень комплексу нежитлової нерухомості, так як ми були відмовили ресторану Венеції, та до земельної ділянки за адресою міста Мукачево, космонавта Біляєва Павла 2. Дані особи попереджені про кримінальну відповідальність, я вас попереджав, за вчинення перешкод державному виконавцю при вчиненні виконавчих дій.
Втім, сьогодні завдяки близько сотні вимушеним переселенцям та волонтерам вдалося не допустити закриття хабу «Венеція». Попри намагання виконавців потрапити на територію, людям вдалося відстояти місце, де допомагають всім нужденним.
По максимуму збір документів, які будуть підтверджувати шахрайські дії, і звернення у відповідні органи для розгляду моєї заяви. В разі, якщо буде виявлено, я буду писати заяву в НАБУ із документами, які будуть мною зібрані. В разі, якщо ними буде виявлено, що дійсно Кеменяш і компанія його причепні до злочинних дій, які кваліфікуються, будуть підпадати під Кримінальний кодекс України, будуть відкриті кримінальні справи, будуть розглядати вже відповідні органи.